Вже з'ясувавши зазначені в клопотанні обставини, заслухавши учасників процесуальної дії, врахувавши надані захисниками матеріали, слідчий суддя, керуючий статтями 176, 199, 369, 372 КПК України, постановив клопотання прокурора військової прокуратури Кіровоградського гарнізону Південного регіону України Бежанара про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Радченка Олександра Олександровича задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Радченка Олександра Олександровича 16 серпня 90 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів, а саме з 13 години 30 хвилин 28.10.16 року по 13 годину 30 хвилин 27.12.16 року, визначити розмір застави в розмірі 80 мінімальних розмірів заробітної плати, тобто в сумі 110 тисяч 240 гривень, які необхідно внести на депозитний рахунок, рахунок отримувача номер 37 31 20 37 00 25 05, отримувач коштів ТУДСА України Кіровоградської області ЄДРПОУ 26 24 14 45, банк отримувача ДКСУ місто Київ, код банку отримувача МФО 8201 72. Призначено платежу забезпечення виконання рішення згідно статті 182 КПК України по справі 402 161 200 503 075 від 6.10.16 року. При внесенні визначеної суми застави Радченка Олександра Олександровича 16 серпня 1990 року народження з-під варти.